Так, а ми продовжуємо робити з Віталічком ігру. Помахай привіт.
Що?
А ми робимо гру.
О, я виїжджаю, а тато зараз буде там робити роботу.
У нас така буде прикольна Настя. Так. Та, я тут намалюю. Я тут намалюю ще пару якби правил, де що, куди стаєш, чи пропускаєш хід, чи що. Ще трошечки, ще оцей от круг лишився. Обмалювати отут якісь. Намалювати пропуск хода, навпаки ще раз ходити. Ось. І коли будуть всі правила намальовані, десь отут ми напишемо самі правила.
А чим?
От я їх тут на листочку окремо написав, а я їх от сюди всіх напишу. От, щоб були зразу на грі. І тоді ми ще оформимо чуть-чуть, намалюємо тут якихось пташок. Тут намалюємо якісь зайчики, ведмедики, десь тут рибки плавають якісь. О, і потім до цієї коробищі приліпимо. Виріжемо цього кусочок з коробки. Заламінуємо то все скотчем. Поверх того всього скотчем заклеїмо, заклеїмо, заклеїмо. І все. У нас, правда, справжнього кубика немає, щоб кидати. Так, ми зробили саморобний, у нас є там такий дитячий кубик, ми там циферки. Але може десь роздобудемо такий кубик, буде взагалі шикарно. З фішечками, може десь продають такі якісь.